Зараз вже глибока зима, і тому все більше починаючих бджолярів задаються питанням і в мене в коментарях, і в вайбер-групах, на форумах, як довго не кристалізується той чи інший сорт меду? Чому, наприклад, якийсь мед досі не закристалізувався? І чому якийсь мед, скажімо, розшарувався, розслоївся? Про це все ми поговоримо в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Перш за все, хочу наголосити на розшаруванні меду. Тобто, коли мед в банці, в бідоні, в бочці, неважливо де, іде слоями. Що ви бачите, що внизу, наприклад, закристалізований мед, всередині менш закристалізований, а на горі взагалі рідкий. Такий ефект може виникати в першу чергу через недбалість бджоляра, коли він через поспіх якийсь або просто по незнанню викачує незрілий мед. Тобто мед, який хоча б на одну третину в стільниках не запечатаний. Такий мед має дуже високу вологість, там більше 21%, і довше не кристалізується, навіть якщо це там ріпаковий або соняшниковий мед, довше не кристалізується. Але при закристалізуванні може виникнути ефект оцього розшарування, а взимку при зміні температури, там з плюсової на мінусову, або при високій вологості в приміщенні, там де зберігається мед, може виникнути навіть ефект бродіння меду, да, коли мед додає в об'ємі, тобто як тісто піднімається, отак от може навіть там з бочки якось просачуватися або з бідона. Тобто ефект підходу меду. За наш період бджільництва ми, звісно, стикалися з таким ефектом, коли випадково по недбалості викачали незрілий мед, не зовсім зрілий, і потім стикнулися з тим, що він в бочці, це була одна бочка, забродив. Такий ефект був через те, що у нас було дуже мало запасних магазинів з рамками, і коли пішов дуже сильний головний взяток, тут кругом були поля соняшнику, просто було ні в що лить, ні в що бджолам носить мед. Тому довелося відкачати, про що ми потім пожалкували. Хочу сказати, що наші бочки, в яких ми зберігаємо мед, вони не герметичні досі. Ми хочемо перейти на нормальні циліндричні бочки з конусних оцих, да, там, де є резинка, ущільнювач в обручах. Все це для зберігання меду, коли ви чекаєте ціни на мед, да, і для того, щоб же ж, поки цей мед у вас стоїть, він не потягнув вологу і, коротше, не забродив. Ще одна причина розшарування меду в вашій тарі так звана битва нектарів. Це трапляється часто в меду з різнотрав'я, коли мед зібраний з діаметрально протилежних медоносів, або ви просто доливали в ту бочку мед з іншого медоносу, коли один відцвівся, ви його відкачали, потім долили туди. Або ви з декількох ємностей в одну зливали мед. Тобто і такий ефект також може бути.
Третя причина, по якій мед може розшаруватися, це неправильне його зберігання. Скажімо, ви зберігаєте банку меду на підвіконні, куди світить сонце, і світить воно і гріє навіть зимою. І через такі умови мед починає розшаровуватися. Тобто питали мене також в коментарях, а що ж це таке, я купив якісний мед у бджоляра прямо з пасіки, а він взяв і розшарувався. Це що, мене пасічник і тут, типа, надурив? Я відповідаю, що ні, ви, скоріше за все, просто неправильно зберігали мед. Тепер про різні сорти меду. Всі ми знаємо, що сахароза, з якою складається нектар на квітках будь-яких, да, це складний цукор сахароза, бджоли його розщепляють на глюкозу і фруктозу. Тобто мед – це по великому рахунку співвідношення глюкози і фруктози. Якщо в меду більше фруктози, чим глюкози, він кристалізується значно повільніше. Якщо глюкози більше, цей мед дубішає набагато швидше. Існує три типи кристалізації меду. Це перший тип, коли мед стає як сало, тобто салообразна така консистенція. Другий – це коли дрібнозернисте кристалізування. І третє – крупнозернисте кристалізування. До салоподібних, я думаю, всі знаємо, да, що відноситься. Це той самий вереск, той самий ріпак. І за збігом обставин такий салоподібний мед зазвичай кристалізується найшвидше. Якщо мед не кристалізується зовсім, по прошестю там року, двох або трьох, то ми можемо казати або про мед з таких сортів, як акація, або просто про підробний мед, наприклад, той самий ГФС, глюкозно-фруктозний сироп штучного походження. Будь-який мед, якщо він натуральний, він по-любому закристалізується. До ультрашвидко кристалізуючихся належать той самий ріпак та вереск, це меди з салоподібною консистенцією, і період їхньої кристалізації, ви знаєте, складає до 2 тижнів. Тобто такий мед потрібно терміново виявляти і видаляти, відкачувати з рамок терміново, тому що він сяде прямо в рамках. Ви з ним потім нічого не зробите, а і бджолам взимку він не знадобиться, тому що вони не зможуть його взяти. І якщо починаючий пасічник буде зимувати на такому меду, то його настигне фіаско. До швидко кристалізуючихся медів належить той такий самий соняшник від 2 тижнів до місяця, гречка від місяця до 2 місяців, липа приблизно 3 місяця максимум період її кристалізації, мед з буркуну, донник, приблизно до 5 місяців кристалізації. До повільно ж кристалізуючихся медів відноситься в першу чергу акація по двох причинах, тому що низький рівень глюкози в її складі, а також практично повна відсутність пилкових зерен, які додатково пришвидшують кристалізацію. Тобто через відсутність глюкози і відсутність пилкових зерен такий мед може триматися більше 2 років в рідкому стані, але, звісно ж, не такому рідкому, як з-під медогонки. Звісно, він трохи загущується, але все ж таки набирається ложкою, розтікається по тарілці, все так, як люблять наші покупці.
Також до повільно кристалізуючихся належить мед з каштану. Це такий доволі таки екзотичний сорт меду. У нас він не водиться, але не кристалізується він приблизно 1,5 року. І також так називаємий так званий травневий мед часто довго стоїть, більше півроку не кристалізується. Але такий мед не дуже часте явище зараз на теренах України, тому що, по-перше, холодні зими, і бджоли його просто мало того, що мало приносять, так і ще і з'їдають. Вони встигають його з'їсти. Тому травневий мед справжній – це рідкісне явище. Що вам треба зробити для того, щоб зберегти мед? Ну, як ми вже зазначали в цьому відео, по-перше, або тара повинна бути герметичною, або приміщення повинно бути екстра сухим. А бажано, щоб і те, і інше. І сухе приміщення, і герметична тара. Температура зберігання меду, указується в ГОСТі від 4 до 20 градусів. Помічено, що той мед, який зберігається при температурі вище 25-27 градусів, а також нижче 4 градусів, і це і морозний період, також якщо мед стоїть на морозі, він кристалізується повільніше. Так це чи ні, ми не перевіряли, тому що наш мед, в принципі, з соняшника кристалізується ще за осінній період, тож не можемо ми це перевірити. Ось і висновок. Кристалізація меду – це природній і незворотній процес. Ви не можете його ніяк зупинити. Але знання термінів кристалізації різних сортів меду дозволять ефективніше розпорядитися вашим власним медом. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно буде для вас корисним та не нудним. Сподіваюся, зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшої перемоги, миру, називайте як хочете. Процвітанню нашому бджільництву, гарної ціни на мед і, звісно, вашим бджілкам, щоб гарно дозимували. Сподіваюся, зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Пока-пока.